Всім привіт, мої дорогенькі друзі. Вибачте, що мене дуже давно не було. Мене, ну, не було чотири місяці. <clears throat> Так ось. Е, сьогодні буде відео, чому мене не було так довго на Ютубі. Одним словом, я спав. Я спав. Е, ну, якщо чесно, то я не спав, я був у Чехії ціле літо, і тому там не було інтернета, появився аж під кінець. Ну, коротше, я не міг робити відео, одним словом. Ось так от. Ну, я, типу, вам робив відео, але, ну, я вам їм робив чотири місяці тому, знову ж таки нагадую. А це було дуже-дуже давно. Ну, я, до речі, як ви бачите, трошечки хоча б монтаж собі покращив. Можливо, скоро буде краще, але е, ну, я не буду у вас. Е... <clears throat> Коротше, забудьте, я не буду вам брехати, я не знаю, чи стане краще. Просто я не вмію так добре монтувати. Ось, на задньому фоні ви бачите, як я граю в Roblox, дорогенькі мої друзі. До речі, мені ще стало скучно, я. Про що я взагалі говорю?
Та замовчи ти!
Коротше, е, забудьте. Так, коротше, це я з майбутнього Данило. Е, монтаж получився, я не знаю який, але приятного вам перегляду. Е, ти що, херів? А ну, іди геть із мого відео. Так от, завтра я може зніму Roblox. Коротше так, всім вдачі. Так, не буду вам брехати, або можу про щось друге зняти. Ну, якщо це відео буде популярне, напишіть щось в коментарі, я щось зніму. Можливо, навіть вернуся до своєї старої рубрики Age of History. Можливо, навіть сьогодні викладу проходження за Німеччину, е, за Третій рейх. Ну, е, отак от. Ну, ми тут. Да. У нас на каналі весело, якщо ти новенький, підписуйся, тому що статистика непідписаних е, юзерів нуль відсотків, а. Ой, не, не підписаних ю... Коротше, забудьте, я дебіл. Е... Що? Ладно, пофіг. Е, я заїкаюся, бо я не знаю, що мені казати, сценарій не придумав сьогодні іменно. І ось я собі сижу, говорю з вами. Напишіть, е, напишіть в коментарях, чи раді ви, що я вернувся. Думаю, що всі напишуть, що ні, тому що ну, мені якось насрати, я чоловік хлопець. <clears throat> Так, м, згадали меми дві тисячі двадцять четвертого, хоча він зараз чоловік хлопець ще ж в тренді. Що? Коротше, мені насрати. Я отут от, вот, вот тут вот, вот, вот тут вот, вот, вот тут вот, вот, вот тут вот, вот. Вот тут вот, вот, я вот тут вот, вот. <clears throat> Так, коротше. Всім удачі, всім до зустрічі. Три хвилини відео буде, всім е, пока.